Пропоную більше обговорити про те, все-таки, як відбувається от сучасні реалії переробки, чи навіть так, десь це можливо переробка, а десь це утилізація. Варто розуміти, що знову ж таки, навіть коли це утилізація, то це часто спалювання, що якраз додає оце так зване СО2, оці токсичні викиди, які потрапляють в нашу атмосферу, але подеколи це, так би мовити, краще з того, що є на цей момент, такий вид утилізації, який, попри все, все одно завдає шкоди. Великий досвід в цьому має пані Вікторія Норенко, яка представляє громадську організацію «Екологічний стандарт». Буду вам вдячний, якщо ви розкажете на сьогоднішній день, з вашого досвіду, при правильній, так би мовити, утилізації недопалків, що з ними відбувається, і, зокрема, можливо, ви більше розкажете про електронні сигарети, які містять електронні сигарети, пристрої для нагрівання тютюну, які містять елементи живлення, це або хімічна батарея, або акумулятор, які містять пластик, мікросхеми, яка їх доля чекає, і чи, власне, в Україні є переробка оцих батарей. Розумію, що багато всього поставив, але я думаю, ви розкладете нам. Будь ласка.
Дякую. Доброго дня. Основна із спочатку проблем, яка в нас виникає при поводженні з електронними сигаретами або взагалі з сигаретами, це якраз початок їхнього збору. Слухаючи пані Юлію, у мене майнула така думка, що, наприклад, якби ми ввели в своїй країні, що якщо ти приносиш недопалки і отримуєш знижку на наступну пачку сигарет, то я думаю, що недопалки у нас в довкіллі всі б зникли. Тому що це вже стимулювання, і я думаю, що це б якраз спрацювало найбільше, і ми б не дійшли до історії збору їх в водоймах. Стосовно їхньої переробки, то вони не переробляються. Тютюнові компанії декілька разів організовували заходи і збирали ідеї, готові були їх фінансувати стосовно того, щоб переробляти свої ж відходи. Нічого, окрім спалювання, не знаходили якогось практичного застосування. Спалювання – це філософське питання, яке виникає кожного разу, коли ми спілкуємося з людьми, які до нас приходять і на наших заходах, то або захоронити на звалище на полігоні, або спалити. І на це питання відповідає кожен з нас, коли ми починаємо поводитись з тими відходами, які наразі немає переробки. Стосовно електронних сигарет, вони потрапляють, по-перше, в Будь-яка електроніка, вона розподіляється спочатку, виймаються з неї елементи живлення, а потім решта вже розбирається, подрібнюється і далі розподіляється на більш вузькі фракції. Стосовно електронних сигарет, то от читаючи оголошення, коли вам продають вейп, електронну сигарету, і вони це позиціонують як паріння, а не як куріння, або палити. Тут вже виходить, що ви виробляєте пар. То вони позиціонують, що якщо ви купуєте сигарету дешеву, вона вам заміняє одну пачку. Але в нас на кожну пачку утворюється елемент живлення. Якщо ви купуєте більш дорогий пристрій, там уже 2 і 3 пачки. І у нас виходить, що на кожну стандартні 3 пачки сигарет виникає один елемент живлення, який із цієї системи витягти неможливо. Тому що зазвичай це запаяні пристрої, це не телефон, це не пульт до телевізора, і звідти ти цього не витягнеш. І виходить, що це все викидається в загальне сміття. А оскільки я сама не палю, але я припускаю зараз, можливо, я просто, моє припущення, це всі електронні дешеві сигарети, вони всі викидаються точно так же, як недопалки. Їхня, скажімо так, їхній шлях такий же самий, неконтрольовано і всюди. Тому в зв'язку з цим ми отримали шалений приріст елементів живлення, які ніколи не потраплять в систему утилізації. Тому от я от особисто бачу, до речі, у нас виходить, що якщо ми не можемо уникнути паління, то самокрутка – це саме екологічний спосіб палити.